Вічне життя мало би означати безтурботне існування, вільне від боротьби і конфліктів. Однак Біблія вчить нас, що вічне життя – це не лише майбутня нагорода, але й теперішнє перетворення. У Євангелії від Івана, розділ сімнадцять, вірш три, сказано: «Це ж вічне життя, щоб пізнали тебе, єдиного істинного Бога, і Ісуса Христа, що ти послав Його». Вічне життя означає близькість до єдиного істинного Бога і розуміння, ким Він є, а також пізнання Ісуса Христа, якого послав Бог. Йдеться про встановлення особливих стосунків із Богом та Ісусом на вічність. Кидайте виклик своїм уявленням і відкривайте глибший сенс життя. Підписуйтеся на святі протиріччя для випусків, що змушують замислитися і приносять новий погляд на ваш день.